Казка «Чому взимку не літають ластівки?» Тарасик разом із дідусем ще на початку зими зробив годівничку. Хлопчик повісив її на гілці дерева у парку. Він щодня підсипав у годівничку крихти хліба та насіння. Подобалося Тарасикові спостерігати за птахами, розглядати їхні сліди на снігу поблизу годівниці. Багато різних птахів прилітало до Тарасикової їдальні. Тут були й горобці, й синички. Навіть великі гави та сороки прилітали поласувати смачненьким. Одного разу Тарасик повернувся додому з прогулянки, зовсім засмучений. «Що сталося, хлопче?» – запитав онука дідусь. «Я образився на ластівок», – відповів Тарасик. «Чому, онучку?» – не зрозумів дідусь. «Бо вони жодного разу ще не прилітали до моєї годівнички. Жодного разу не ласували смачним насінням та крихтами». Посміхнувся дідусь і так відповів маленькому онукові. «Тарасику, не ображайся на ластівок. Вони не можуть прилетіти до твоєї годівнички». «Чому?» – не зрозумів хлопчик. «Бо їх зараз немає. Вони відлетіли ще восени в теплі краї». «А навіщо?» – знову не зрозумів Тарасик. «Бо ластівки харчуються комахами, а всі комахи зараз сховалися до наступної весни. Ось і ластівки повернуться до нас разом із весняним теплом». Відтоді Тарасик більше не ображався на ластівок. Хлопчик із нетерпінням чекав весни, щоб побачити цих маленьких пташок. Діти, а давайте пригадаємо, що Тарасик із дідусем змайстрували. Навіщо хлопчик спостерігав за птахами? Яких птахів ви зустріли в казці? Чому Тарасик прийшов додому засмучений? Чому ластівки відлітають в теплі краї? Чим харчуються ластівки? Навіщо хлопчик з нетерпінням чекав весни?